Добре.
Так. Шановні депутати, продовжуємо розгляд наших питань по бюджетній комісії. У нас залишилось одне питання, а саме про внесення змін до рішення Великоберезької сільської територіальної громади від 20 грудня 2024 року за номером 1089 про бюджет Великоберезької сільської територіальної громади на 2025 рік зі змінами. Значить, що ми маємо? Ми маємо, значить, внести зміни і рекомендації ще від бюджетної комісії. А саме які рекомендації? Рекомендує бюджетна комісія, значить, 778 тисяч додати на опорну школу, на престижність вчителів нашої громади, 130 тисяч зробити перерозподіл із автомобільних доріг, з ремонту автомобільних доріг на відділ освіти на програму розвитку фізичної культури, молоді і спорту. Так, і 200 тисяч перенаправити на благоустрій для початку з весни, початку оновлення наших вулиць, наших доріг, іменно по наших місцевих дорогах. Так? Прошу за таку пропозицію проголосувати членів комісії і винести на розгляд сесії із такими пропозиціями і змінами. Бейло бачу?
За.
За. Кіберівна за, Попенко за. Троє за. Рішення прийнято. Виносимо на розгляд чергової сесії. Це в нас було останнє питання. Дякую всім за увагу.
У кого як?
Дякую всім за увагу. Роботу комісії завершуємо.